Так, друзі, давайте знайомитися. Я Володимир Копач, серійний підприємець. Таких речей, яких я можу відмітити, це довгий досвід роботи в айтішці розробником, потім інтернет-магазини власні, інвестування в крипту. І зараз з основних таких акцентів, якими я займаюся, це IT-стартапи. Ну, насправді я і раніше займався протягом всього свого шляху, то було таке моє і хобі, і способи заробітку. На даний момент ми працюємо над двома стартапами в сфері штучного інтелекту. Один чисто мій, інший я працюю в партнерстві. Отже, чому я створив цей канал? Я хочу ділитися досвідом, ділитися різними інсайтами, цікавими думками, думки вслух, ділитися, як ми будуємо стартап, інсайтами з бізнесу, з саморозвитку, з різними багами мислення і всього такого подібного. Також запрошую вас підписатися в мій Instagram, тому що на Ютубі ролики будуть виходити на якусь тему конкретну. Вот, в інсті я періодично ділюся думками, ділюся досвідом. Також ви можете побачити якісь історії, сторіси, рілси, фото з мого життя, де я також ділюся досвідом, ділюся якимись інсайтами, все буде там. Ви будете мати ще одну людину у вашому ком'юніті, яка буде вас надихати, можливо, показувати своїм прикладом, що да, можна отак, можна отак. Також там будуть, розуміється, не тільки успішні кейси, а що більш важливіше, я думаю, фейли. Тому запрошую вас підписатися і давайте будемо розвивати українське підприємництво разом.